Якісь у нас снайперські тьорки. Ух, все залетіло. Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні поговоримо про оновлення Warzone Mobile. По-перше, це графіка. Внесено різні зміни для більш ефективної потокової передачі. Виправлено помилку, через яку індикатор потокова передача не відображається, навіть коли користувач здійснив потокову передачу ресурсів. Виправлено параметри графіки за замовчуванням для iPhone дванадцять Pro та Pro Max для покращення теплових показників, тобто має не так грітися. Бо дванадцятий Pro Max, наскільки я пам'ятаю, він дуже грівся. Щодо ігрового процесу, по найосновнішому пройдемося. Виправлено помилку, через яку ефект вибуху Saya Killstreak, це коли ви обираєте три точки для авіа чи бомбового удару, проходив крізь об'єкти під час матчів у мультиплеєрі. Тобто ви заникалися за стінкою, поруч зі стіною бахнула ракета, і ви померли, при тому, що стінка мала вас захистити. Це мало пофіксити. Друге, виправлено помилку, через яку деякі камуфляжі та відмітні знаки некоректно поєднувалися з легендарною зброєю третього сезону. Не можу трактувати якось це, бо сам не зрозумів. Але дуже цікаво. Виправлено помилку, через яку M C P R триста снайперка завдавала занадто великої шкоди. Ми це сьогодні перевіримо. Виправлено збій на деяких пристроях Pixel шість та Samsung Galaxy S двадцять один, підключених за допомогою V S P Swarm Akimbo. Хм. Тобто, якщо у вас в комплекті V S P Swarm Akimbo був збій на Pixel шість та Samsung S двадцять чотири. Якщо ні, тоді я не розумію, що цей пункт означає. Напишіть у коментарях, друзі. Також поставте лайк, якщо вам сподобається відос, і обов'язково підписуйтесь на канал. Інший фікс. Виправлено помилку, через яку подвійні вбивства іноді не реєструвалися в мережевих іграх. Так, я це помічав, сподіваюсь, дійсно пофіксили, бо коли вам потрібно робити подвійні вбивства, ну, просто вбиваєте і показник стоїть на місці. Скориговано місця появи зброї та їх рідкість у грі. Це лут, я так розумію, у Battle Royale. Коригована таблиця доступної зброї для ГУЛАГу. Нові пушки у ГУЛАЗі, вітаємо. І останній фікс з основних змінено правила вибору гравців, щоб гравці могли швидше увійти у гру. Я так розумію, вони прибрали той момент, коли воно підбирало гравців за рангом, можливо, можливо, за рівнем. І тепер, можливо, будуть кидати у катки всіх нубів, прошників, не знаю. Перевіримо. Ну, наприклад, давайте, що зараз? Go Mobile Royale. Ми перевіримо M C P R триста і на додаток візьму H R M дев'ять, це до цих пір імба. Поставлю таку наклеєчку GulyakaGosha, джі джі. Погнали у мобільний Верданськ.
Що? Ну і в нас вже чекає тут якийсь багосик. Друзі, щось з пошуком матчу нічого не змінилося. Я вже хвилини три чекаю. Барел. Друзі, граю на R O G Phone вісім Pro, двадцять чотири гіга оперативки і намагаюся відвикнути від тригерів, котрі Air Trigger. В принципі, заради чого люди і купляють цей телефон. Але я вирішив для себе, що хочу вміти грати на будь-якому девайсі, тому краще до цього навіть не звикати і пробувати грати так. Ну, гоу на нашу ціль. Воу-воу-воу. Так, а це вже біда.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Ma vaffanculo, va, eh, che cazzo, no, che il solo tolto.
Your teammate is redeploying. Stand by.
Niente, ma stai là, grazie, pa.
Your teammate is redeploying. Stand by.
A te ma stai là, ma...
Хм. Так. Давайте бебру.
私 の 位置
Опа.
Il était dans le mur, ça.
を 偵 察してくれ。
А! Друзі, настільки невпевнено себе відчуваю, коли без, без тригерів граю.
You've earned it.
Типу щось нове. М, тому можу бути дуже зосереджений, мовчати. О-о. О.
Il est de l'autre côté du mur.
Sì.
Non!
Ні. No! Окей, let's go again. За що я люблю Азію і взагалі Європу? Вони не соромляться грати з voice-чатом і дуже емоційні. Оце прикольно. Друзі, підбір гравців не змінився. Мені навіть, здається, він довший став. На жаль, гравці <laughs> покидають цю гру, оскільки не підвозять оптимізон. А, і забув сказати, що я повернув все ж таки гіроскоп. Бо щось мені здається, що без гіроскопу я втрачаю якусь перевагу.
Дуже багато ботів. Шо, H R M дев'ять з підлоги, друзі? Ніфіга собі.
Be dropping into the A O.
Здрасте. Сілі F P S! О. Е, мені здалося, друзі, мало залетіти у лобешник.
Enemy dropping into the...
Що? А мені показалося, чи я не ваншотнув у голову? На відстані вообще смішно. Ось наш тест. Блін. Що це за баг був? Я вистрілив, але я якби не вистрілив. І навіть перезарядки не було. Ой, Warzone, Warzone, я так тебе кохав.
V active.
О-о-о-о-о! Та звідки? О. А у мене плит нема. Воу. Це кайф. Так, друзі, M C P R не ваншотить у голову. Блін, що туди прилетів. Добий, добий, добий! Чувак! Ну.
Going back to the front line. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Enemy dropping into the A O.
У літаку.
Only five left.
О. Клас.
Got gas inbound.
完璧だ。
Safe zone relocated.
Ну, я не знаю, що робити. Угу.
Got gas inbound. Safe zone relocated. It's all up to you now. Go for the win. Gas is closing in.
Неймовірна гра, дякую. Давайте ще одну однесеньку. Давайте приберемо приклад. Угу. Абсолютно кожний глушник ріже damage range. Давайте спробуємо з глушником. Але дивно, у описі глушника damage range якби менша, а у полосці range більше. Ну <laughs> як? Блін, боже, і що там за барани працюють?
Yourselves a proper warm-up team.
Штопані. Барел.
Gas is closing in.
Якісь нашестя ботів. Так, а у нас десь снайпер? Угу. О, кряк. Нормально шкоду наносить. Але стопудов не ваншотить в голову. Тут тіпчик. О, так багато ботів я ще давно не бачив. Мабуть, тільки коли ще не релізнулась Call of Duty. Ну, це буде тупа трата куль, друзі. Так що. У.
Friendly mortar strike inbound. Gas is closing in.
І зона на боці цих горобців. Цікаво. Нам би на той будинок. Слухайте, а я спробую піднятися на цю, на цей дах сюди.
完璧だ。
Якісь у нас снайперські тьорки.
Ух, все залетіло.
Keep it up.
А сюди можна якось піднятися без допомоги парашуту? Воу.
You've got gas inbound. Safe zone relocated. Only five left.
Блін, ні.
All up to you now. Go for the win. Gas is closing in.
О. Красавчик.
Got gas inbound. One of five remaining.
Це такий фейл. Да, що можу сказати? Наче у такій збірці M C P R на дистанцію чудово працює, крякає у тулуб, мені здається. У кінцівки вона просто шотає. Два рази попадання у кінцівки вона крякає. Не ваншотить, як мені здалося. Можливо, я помиляюсь, тому поправте мене в коментарях. Снайпа мені до цих пір подобається, але якщо ви хочете ваншот снайпу, мабуть, це Intervention і Cut A M R. Intervention я маю на увазі F G X Imperium. Друзі, а на цьому в мене все. Нагадую, щоб ви підписувались на канал, коментували обов'язково відос, ставте лайк, якщо сподобається відео. А я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні!